Ефірну олію герані, і вона ну прям супер ядрена, і вона вам прям така аж прям ну слишком, слишком гераніста. Дуже прикольно цей запах може пом'якшувати цитрусові ефірні олії, вони трохи завжди зм'якшують запах, і може бути лимончик, він трохи так освіжає, або якісь інші цитруси. Якщо ви не дуже любите такі цитруси, може бути навіть е, цікавіший, яскравіший запах, це лімонграсик, ну він прям такий теж ядрененький, поэтому надо бути повнимательнее. Вот именно цитрусики, вони симпатичненько улучшають запах. І ще дуже класно заземлюють запах е, древесні і е, корневі <laughs> ефірні олії. Мені дуже подобається поєднання герані і ветіверу, тобто це масло з коріння ветіверу. Сама по собі герань для мене занадто така специфічна, ядрена, я її, звісно, пользуюсь даже так чистяком, но все одно досить приємний запах виходить з ветівером, з кедром досить непогано виходить, і з мірою. Міра, вона, вона